Вітаю, шановні друзі! Дуже важливі новини для всіх українців, які проживають в Європі. Якщо ви знаєте, що якщо в одній країні у вас забирають посвідчення водія, то в іншій країні дана санкція не діє. Але 6 лютого в Страсбурзі було ухвалено в першому читанні Європарламентом відповідний документ, який передбачає, що якщо в одній країні вас позбавили водійських посвідчень, то дане позбавлення буде діяти на всю територію Євросоюзу. Даний документ ще повністю не схвалений Європарламентом, але в червні цього року, майже через місяць, буде друге слухання, і більш всього, що його схвалять, і відповідні правила будуть діяти на території всього Євросоюзу. Тобто, якщо людина, наприклад, на території Німеччини вчиняє якесь серйозне порушення правил дорожнього руху і позбавляють права керування транспортним засобом, то це буде діяти по всім країнам. Це в першу чергу стосується тих українців, які подорожують по Європі. Якщо в одній країні у вас заберуть права, воно буде діяти по всій Європі. Це дуже важливо, друзі. Що пише сайт Євросоюзу? Євродепутати також пропонують розширити перелік серйозних порушень правил дорожнього руху, зокрема, додати водіння без дійсного посвідчення, керування автомобілем у нетверезому стані та смертельні аварії. Підлягатиме покаранню також перевищення швидкості більше, ніж на 50 кілометрів, а у житлових районах на 30 кілометрів. Тобто, ну, бачите, до якого класу відносять вже серйозні порушення. В Європарламенті наголосили, серйозні порушення правил дорожнього руху, такі як перевищення швидкості або водіння в нетверезому стані, повинні призвести до позбавлення водійських прав у всьому ЄС. Так що, друзі, от такі нововведення чекають. В червні буде друге слухання в Європарламенті. Дивіться, слідкуйте за цими новинами і будьте обережні, тому що тепер права можна втратити по всій Європі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.